Привіт! Мене звати Вікторія, і я українська акторка. Мені 35 років, хоча я почуваю себе на 18. Я закінчила акторський курс в Ukrainian Film School у Михайліченка. Також я знімаюсь в серіалах, фільмах. Крайня моя роль в повнометражному фільмі «Смак свободи». Я вільно володію українською, англійською, російською, а також трішечки французькою. Я граю на нервах свого чоловіка дуже вдало, <laughs> звертайтеся. І також я воджу власне авто більше 5 років. Я обожнюю спорт, я займаюся ним постійно, я танцюю на пілоні, я займаюся верховою їздою. Закінчила курси сценічного бою та тактичної медицини. А ще я мама двохрічного хлопчика Луки, неймовірно талановитого та харизматичного. В маму пішов, це точно. Я дуже його люблю, а ще я дуже люблю кіно. Тож до зустрічі у ньому.